Всім доброго дня! Вітаю на каналі Країна Самоцвітів. Просили дівчата показати, що є в наявності з танзанітів. Сьогодні буде знову ж таки мікс прикрас та декілька новинок. Отже, перша каблучка з неймовірно гарним танзанітом, напівпрозорий, чудового кольору, глибокий насичений колір. Ви знаєте, для мене танзаніти – це більш такі, ну я б сказала, вечірні камені. На мій погляд, танзаніт від-, відкриває всю свою глибину та красу саме при штучному освітленні. Ну, ось чомусь так. Отже, каблучка в розмірі дев'ятнадцять з половиною, камінчик п'ятнадцять на дванадцять міліметрів. Ось так, напевно, краще видно сам камінь. Вага каблучки п'ять і вісім грамів. Вартість каблучки п'ять тисяч п'ятсот гривень. Це, напевно, найбільший і найтакий прозоріший глибокий камінь з наявності. Шикарний камінь. Наступна каблучка у сімнадцятому розмірі. Має природні слої, не тріщини, дівчата, на поверхню не виходять вони. В сімнадцятому розмірі вага каблучки чотири і дев'ять грамів. Камінь шістнадцять і два на дванадцять і три міліметри. Абсолютно різні по відтінку, подивіться. Вартість такої каблучки три тисячі триста гривень. Покажу зворотній бік. Більш світлий. О, так, добре видно. Має, повторююсь, природні слої. Наступна каблучка, так, щоб ви їх бачили. Подивіться, навіть ось так видно, наскільки різний відтінок в них. Наступна третя каблучка з наявності, також глибокий відтінок, глибокий такий насичений колір. Розмір каблучки вісімнадцять і сім. Розмір каменю дванадцять на вісім міліметрів. Вага каблучки три і шість грами. Вартість такої каблучки дві тисячі сімсот гривень. Всі вироби представлені в сріблі дев'ятсот двадцять п'ятої проби. Три каблучки в наявності.
Ось так класно видно. От в, в такому положенні більш природній, ну, тобто такий, як вживу, відтінок. Третя каблучка. Маю ще комплект з танзанітів. Каблучка в розмірі вісімнадцять з половиною. Вага каблучки два і дев'ять грами. Камінчики десять на вісім міліметрів. Сережки, англійський замочок, камінчики відкриті. Вага сережок чотири і три грами. Вартість комплекту дві тисячі вісімсот гривень. Мають також природні слої, але не тріщини. Нігтем царапою не відчуваються абсолютно. Всередині так, є природні включення. Комплектик один в наявності. І по танзанітам ще є два намиста. Зараз покажу. До речі, що мене дивує в намистах, в танзанітах чомусь намиста на нитках, не на ювелірному тросі. Замочки біжутерія, більше намисто. Довжина намиста сорок шість сантиметрів. Вага намиста двадцять два і вісім грами. Розмір намистин від трьох з половиною до шести з половиною міліметрів. Вартість намиста дві тисячі сімсот гривень. Перше намисто і друге намисто. Темніше і більш прозоре. Подивіться, наскільки відрізняється. Довжина намиста сорок сім сантиметрів. Прозоріше більш. Вага намиста двадцять два і вісім грами. Намистини від трьох до п'яти міліметрів. Більш прозоре. По танзанітам, в принципі, на сьогодні все. Далі, що ще хотіла вам показати. Чудовий комплект з натуральним бурштином. Каблучка у вісімнадцятому розмірі. Вага каблучки чотири і два грами. Бурштин дев'ятнадцять з половиною на чотирнадцять з половиною міліметрів.
Сережки, англійський замочок, відкритий бурштин. Вага сережок шість з половиною грамів. Вартість комплекту три тисячі шістсот гривень. Дуже мені подобається сам бурштин в таких комплектиках. І окремо, напевно, заберу танзаніти, і окремо є каблучка у дев'ятнадцятому розмірі. Така, я б сказала, добротна, <laughs> широка шинка. Вага каблучки шість і шість грами. Бурштин двадцять три на шістнадцять міліметрів. Вартість каблучки дві тисячі двісті гривень. По бурштину це все. Далі. Просили ще намиста турмалін. Сьогодні, напевно, показую все, що по запитам. Яскравий, чудовий турмалін, не в огранці намисто. Ось тут якраз таки намисто на ювелірному тросі. Так, щось, напевно, заберу, щоб не заважало. На ювелірному тросі. Довжина п'ятдесят один з половиною сантиметр. Замочки біжутерія карабін. Ширина чотири міліметри. Тут, бачите, є блакитні турмалінчики. Ну, таке насичене яскраве, мені подобається. Вартість намиста дві тисячі триста п'ятдесят гривень. І ще одне намисто в огранці турмаліни. Також ювелірний тросик, замочок карабін, біжутерія. І знову ж таки з блакитними турмалінчиками. Дівчата, хто брав браслети, можна шикарно запарувати, буде виглядати дуже ефектно. Довжина намиста сорок дев'ять сантиметрів, ширина намистин чотири міліметри, вага чотирнадцять і два грами. Вартість намиста в огранці тисяча шістсот гривень. Ось такий чудовий турмалін.
Наступне знайшла комплект один, до речі, єдиний з адулярами в огранці. Так, не на той пальчик, напевно, тут вдіну. Каблучка в розмірі сімнадцять і три. Природні включення, тріщин немає. Все всередині, всі включення а, природні всередині каменя. Отже, вага каблучки шість і три грами, камені вісімнадцять на чотирнадцять міліметрів. Сережечки на англійському замочку відкриті. Вага сережок дев'ять і шість грами. Вартість комплекту три тисячі триста гривень. Комплект один. І маю ще два комплекти з аметистами. Аметисти. Великий досить також камінь. Каблучка в розмірі сімнадцять і вісім. Вага каблучки вісім і шість грами. Камінь в каблучці двадцять на п'ятнадцять міліметрів. Сережки підвісні. В сережечках вага сім і шість грами. Камінчики чотирнадцять на десять міліметрів. Ось тут важко передати структуру каменю. На жаль, з освітленням зараз трошки проблема. Отже, вартість комплекту дві тисячі сто гривень. Аметисти. Плотний, такий глибокий колір. І ще один комплектик з аметистами. Каблучка в розмірі сімнадцять і два, тут же менший камінчик. Сережки абсолютно такі самі. Вага каблучки п'ять з половиною грамів. Аметист в каблучці шістнадцять на дванадцять міліметрів. Сережечки також сім і шість грами, чотирнадцять на десять. Вартість такого комплекту з аметистами тисяча шістсот гривень. Два чудові комплектики. І новинки.
Те, що, чого ще не було. Браслетики. Так, напевно, тут треба зменш... зменшувати. Браслети морганіти в огранці. На великий об'єм зап'ястя приблизно двадцять-двадцять один сантиметр, але, в принципі, можна зменшувати. Тут резиночка, і зменшити не проблема. Браслетики, сегмент дванадцять з половиною на дев'ять з половиною, вартість сімсот п'ятдесят гривень. Морганіти, ну я б назвала скоріш берили, тому що тут і аквамаріни, бачите, і персикові, і рожеві, і ось блакитні аквамарінчики, і морганіти. Цікаві браслети досить. Чотири штучки в наявності. І просили мене також привезти геліоліти, тобто сонячні камені. Два браслети є з шимерним ефектом, тобто з переливами. Сегмент тринадцять з половиною на дев'ять з половиною міліметрів. Також на велике зап'ястя двадцять-двадцять один сантиметр, але знову ж таки можна і зменшити на резиночках. Вартість таких браслетів два залишилось в наявності шістсот п'ятдесят гривень. Ну а на сьогодні у мене все. Долучайтесь, будь ласка, до Viber-спільноти, посилання у першому коментарі до відео. І бережіть себе та своїх рідних. До зустрічі на каналі!